Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми будемо розмовляти про дім, в якому живе дитинство, в який кожного ранку поспішають всі дошкільнята. В цьому чарівному місці їх чекають цікаві ігри, заняття і, звичайно ж, друзі. А чи можуть діти в дитячому садочку перебувати самі, без дорослих? Звичайно ж, ні. Вдома про них піклуються бабуся, дідусь, мама, тато, старші братики і сестрички. А у дитсадочку? У дитячому садочку працюють багато людей, щоб дітки були здорові, щасливі, кмітливі. Що ж це за люди? Які вони мають професії? Отож слухайте уважно загадки, і ви про все здогадаєтесь. Швидко бігає, літає, керувати скрізь встигає. Хто ж це? Звісно, завідувачка. Хто знає безліч казочок про слухняних діточок? Так, це вихователь. З нами нянчиться охоче, бо сама погратись хоче. Це наш помічник вихователя. Як мелодію заграє, всяк охоче заспіває. Правильно, це музичний керівник. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Так, це наш кухар. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Хто ж це? Так, це лікар. Кожен день вона працює, нам пере, для нас прасує. Це наша праля. Дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали. Так, це наш фізичний керівник. Ось скільки дбайливих, добрих, ласкавих, терплячих людей працює в дитячому садочку. А зараз давайте поміркуємо, чим ми можемо допомогти працівникам нашого садочка. Вихователька буде задоволена, якщо ви будете розумними, уважними, дисциплінованими, дружними. А няні ми допоможемо, якщо не будемо смітити, кидати папірці, їсти будемо охайно, самостійно одягатися і роздягатися.
Кухарю буде дуже приємно, якщо дітки їстимуть із задоволенням, хвалитимуть його страви і з'їдатимуть всю порцію. А от у лікаря буде менше роботи, якщо малята будуть здоровими, міцними і полюблятимуть займатися фізкультурою. А зараз давайте виконаємо вправу «Хто що робить в дитячому садку». Вихователь грає, навчає, розповідає, допомагає, спілкується, малює, клеїть, ліпить, вирізує. Помічник вихователя миє, прибирає, одягає, роздягає, годує. Що робить кухар? Нарізає, куховарить, смажить, пече. А що ж робить лікар? Оглядає, прослуховує, лікує. А от праля в садочку пере, сушить, прасує. Дітки, про які професії ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про професії людей, які працюють в дитячому садочку. Давайте їх повторимо. Це завідувачка або директор дитячого садочку, вихователі, помічники вихователів, кухар, лікар, праля, двірник, сторож, музичний керівник та фізичний керівник. Вони роблять все для того, щоб діточкам було затишно і цікаво в дитячому садочку. А поки що я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!